Запорізькі козаки завжди прагнули збільшити своє військо. Тож зрозуміло, чому вони приймали до свого товариства чи не кожного, хто до них приходив. Однак новоприбулий, незалежно від того, хто він і звідкиля прийшов на Запоріжжя, мав дотримуватися чотирьох умов: бути вільною і незалежною людиною, розмовляти українською мовою, сповідувати православну віру, пройти військове навчання. Чисельність козацького війська значно змінювалася протягом століть. Наприкінці шістнадцятого століття козаків було десять-дванадцять тисяч чоловік. У тисяча шістсот двадцять першому році у війську було понад сорок тисяч козаків. За Богдана Хмельницького в різні часи військо мало від ста до трьохсот тисяч козаків. Це була найбільша на той час армія Європи. Козацьке військо поділялося на полки, сотні і курені. Полк означав не тільки військовий підрозділ, а й місце його дислокації. У тисяча шістсот двадцятому — тисяча шістсот тридцятому роках було шість реєстрових полків – Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський, Чигиринський. За короткий час до цих шести приєдналися ще два – Миргородський і Лубенський. За Богдана Хмельницького полків було вже сімнадцять. Кількість козаків у полку постійно зростала. На зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть полк складався з п'ятисот чоловік. У тисяча шістсот двадцятому — тисяча шістсот тридцятому роках він був уже вдвічі більший і нараховував тисячу козаків. За Хмельниччини така висока чисельність полку збереглася. Так, у битві під Збаражем тисяча шістсот сорок дев'ятого року було двадцять три полковники, а в кожному полку від п'яти до двадцяти тисяч. Менше п'яти тисяч у полку не було. Полк поділявся на сотні. Сотня, в свою чергу, складалася спершу з десятків, а пізніше з куренів. Під час війни у війську панувала сувора дисципліна. За давнім звичаєм у цей час козакам заборонено було пити горілку. Та цього звичаю, очевидно, дотримувались не завжди. Час від часу в таборі відбувався суд над пияками і винних карали, приковуючи до гармати або б'ючи киями. А за значніші злочини засуджували й до смертної кари. Базою для війська, яке йшло в бій, був табір. Ним називали обозні вози, розташовані один за одним у кілька рядів чотирикутником навколо війська. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Лобода під Білою церквою мав табір з п'ятьох рядів. Гаврилюк тисяча шістсот тридцять сьомого року йшов табором у шість рядів. Під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році табір Хмельницького мав по сім верст уздовж і вшир. Французький інженер Гійом Левасер де Боплан у своєму описі України зазначив, що козаки дуже міцні тілом, легко зносять спеку і холод, голод і спрагу. На війні витривалі, хоробрі, а навіть легковажні, бо не цінять свого життя. На зріст гарні, повороткі, сильні, люблять гарно вбиратися. Від хвороби вмирають дуже рідко і хіба в глибокій старості. Здебільшого кінчають життя на ложі слави, вбиті на війні.
Вирішальну роль у козацькому війську відігравала піхота. Вона відзначалася військовою майстерністю і вважалася найдосконалішою в Європі. Козацька піхота використовувала особливу тактику. Шикувалась у три шеренги, перша стріляла, друга подавала рушниці, а третя їх заряджала. Козацька стрільба була надзвичайно щільною та інтенсивною. Очевидці запевняли, що в бою під Кумейками козаки вистріляли п'ятдесят тисяч куль. Сильний вогонь піхоти зазвичай вирішував битву. Так було в боях під Корсунем, Пилявцями, Зборовом, Конотопом. Під обстрілом з мушкетів ворожа кіннота не могла довго витримати і відступала з втратами. З початком битви піше військо перебувало в таборі під захистом возів. Коли кіннота починала атаку, піхота непомітно підходила до ворожих позицій, викопуючи індивідуальні шанці. Козаки першими в світі використали метод шанців, який виявився надійнішим засобом захисту, ніж важкі панцир і кольчуга. Для викопування шанців козаки використовували лопату і мотику. Козак має ці обидва прилади на одному держаку, завсіди прив'язані до пояса, ними він сипле землю і робить укріплення проти кінноти, оповідає папський нунцій. Кінноти у козацькому війську першої половини сімнадцятого століття було не так багато, як піхоти, та вона проте все ж таки відзначалася високою військовою майстерністю. Кіннота вела наступ так званою лавою, шикувалася півколом, атакуючи таким чином противника з флангів, з фронту і з тилу одночасно. На високому рівні у запорожців були розвідувальна та сторожова служби. Козаки використовували розвинену систему сигнальних веж із відповідною сигналізацією, вогнем і рухами. Сигнал про небезпеку від самого кордону послідовно передавався до козацького війська. Козаки добре вміли використовувати особливості ландшафту, зокрема горбки, яри, річки, болота. Для козака, котрий живе над Дніпром, вся надія і відвага у воді, річці, болоті, пише учасник козацької війни тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Коли козак не має води, болота або яру, він пропав. Тимто зима, коли вже копати не можна, коли ніяк водою не втечеш, для нього суворий противник. А от весна, літо, почасти й осінь – це його хліб, скарб, достатки і всіляка фортуна.